Доброго дня, шановні телеглядачі! Наприкінці серпня відзначається свято – День авіації України. В нашому місті є навчальний заклад – Слов'янський коледж Національного авіаційного університету. Це один з двох навчальних закладів першого-другого рівня акредитації в Україні, який готує фахівців з технічного обслуговування повітряних суден та інфраструктури аеропортів. Про ситуацію в коледжі сьогодні нам розповість начальник коледжу Сергій Олександрович Завгородній. Добрий день, Сергій Олександрович.
Доброго дня.
Я рада вас привітати у нашій студії. Скажіть, будь ласка, як сьогодні справи у коледжі і як ви пережили війну?
Дякую вам за запрошення взяти участь у передачі. Сьогодні справи в коледжі йдуть згідно з графіком навчального процесу. Ми розпочали з 1 вересня навчання для студентів 2, 3, 4 курсів нашого коледжу. І з 1 жовтня плануємо розпочати навчання, як це і вимагає Міністерство освіти і науки України, із студентами першого курсу, яких ми зараз ще набираємо в нашому коледжі. Що стосується питання, яке ви задали, як ми пережили ці події, які відбувалися в нашому місті, то я хотів би зазначити, що фактично з самого першого дня, з квітня місяця ще, я, як керівник навчального закладу, ставив завдання збереження життя наших викладачів, наших співробітників, студентів в першу чергу. І хотів би зазначити, що наші студенти, наші викладачі, ну, наскільки в мене є інформація, під час цих подій не постраждали, всі живі, здорові, так би мовити, в строю. Ну, а що стосується, як ми переживали, до кінця квітня ми працювали за графіком навчального процесу, певні корективи були внесені. З травня місяця ми переїхали в навчальні корпуси, які знаходяться за адресою Добровольського, 2, і там продовжували навчальний процес. Ну, а вже фактично наприкінці травня, коли була безпосередня загроза життю і викладачів наших в першу чергу, і студентів, ми заняття перевели в дистанційну форму. Переважна більшість викладачів виїхала з міста, були у Святогірську на нашій спортивно-оздоровчій базі. Ну, а студенти знаходились вдома і в дистанційному режимі приймали участь. З червня місяця я безпосередньо займався питанням, пов'язаним із видачею дипломів нашим студентам-випускникам, тому що люди були розпорошені, на жаль, по Україні і по області. І хотів би зазначити, що ми своєчасно виготовили і замовили ці дипломи і видали їх нашим студентам. Питань з цього питання не було. Ось. Ну і В цілому пережили.
Тобто учбовий процес зірвано не було?
Навчальний процес відбувався так, як і рекомендувало міністерство, де є можливість, проводили аудиторні заняття, де не було такої можливості або де була загроза життю викладачів, студентів, переводили в дистанційний режим, тобто за допомогою мультимедійних засобів, інтернету і таке інше.
Чи постраждали приміщення і навчальні корпуси?
Приміщення постраждали наші, ну, не можна скривати, так би мовити, те питання, що фактично з 1 травня у наших приміщеннях на навчальній нашій території на Карла Маркса 27 знаходились представники народного ополчення Донбасу. У нас не було доступу до цих приміщень фактично. Ми на цей період, травень-червень, розміщувалися на Добровольського 2. Приміщення постраждали і є руйнування, були руйнування і покрівель корпусів, і фасадів корпусів. Величезна, без перебільшення, величезна кількість шибок вибитих, віконних рам вибитих. На жаль, і постраждали приміщення. Ну, мені важко сказати, хто це були, чи ополченці, чи, можливо, мародери, але і двері, Крадіжки були.
Крадіжки були?
Фактично, в липні місяці, коли ми 14 липня потрапили до коледжу, не було комп'ютерної техніки. По приблизним підрахункам, десь 65 дверей було вибито. Ну, шибки я вже казав, десь до 600-700 квадратних метрів вікон і покрівель, ну, покрівель десь 6-7 квадратних метрів пробоїни в дахах. І
Яку суму потрібно на відновлення?
Ви знаєте, важко сказати суму. Попередня цифра називалася мною ще в червні місяці, коли ще йшли події на початку липня, називалась в розмірі десь 6 мільйонів гривень. Ну, це з урахуванням того, що, як кажуть, у нас проси 6, дадуть 2 і буде гарно. Тобто замовляли 6. По ситуації цій не виділено, будемо казати так, нічого. Фактично те, що зробили на сьогоднішній день ми, це за рахунок власних коштів. І викладачі придбали і замки в приміщення, і ремонти проводили тих же дверей, Шибки своїми силами відновлюємо. Зараз підготували рахунки на оплату і на придбання скла. Але знову ж таки питання пов'язане з тим, що виконання цих робіт, обмежена кількість працівників, які мають фах, щоб застеклити великі вікна. Друге питання це пов'язане з тим, що цим вікнам вже по 40 років, їх треба міняти не на рівні шибок, а на рівні, так би мовити, вже віконних рам, але це дуже-дуже коштовно на сьогоднішній день.
Тобто на сьогодні відновлення коледжу ні держава, ані місто не допомагає вам?
Я скажу так, що 14 липня, 15 липня співробітники вийшли на роботу. Ті люди, що приїхали, вернулися до міста, я приїхав. І із, скажімо так, 225 десь співробітників, які були станом на квітень місяць в коледжі, 15 липня було десь близько 70 осіб. Це і прибиральниці, і викладачі, і адміністративно-господарчий персонал. Але слід зазначити, що фактично на протязі першого червня, на першого тижня після початку відновлювальних робіт приїхала переважна більшість людей, і всі зрозуміли, що допомоги чекати можна довго, а відновлювати і розпочинати навчальний процес треба зараз. І тому, що ми могли зробити власними силами, ми зробили і зараз робимо. Я знаю, що було запрошення, щоб в місто завітав заступник міністра освіти, який курує питання фінансування, але ну, з невідомих причин мені, можливо, не входило в графік відвідувань, його не було. І тому все, що зроблено фактично на сьогоднішній день, це за власними силами і за власний рахунок.
Сергій Олександрович, а чи є у вас взаємодія з воєнними структурами?
Так, я вже казав про те, що у нас на навчальній території знаходяться зараз військові. Я хотів би зазначити, що є в них допомога і порозуміння того, що ми є навчальний заклад. Ну, по-перше, наші студенти і викладачі мають змогу виконувати свої основні обов'язки. Це по-перше, і дуже важливо. І по-друге, військові нам допомагають в тих потребах, які є на сьогоднішній день. Виникла необхідність нам допомогти в остікленні вікон. Зараз, я знаю, військові допомагають і на висоті виконують ці роботи. Була потреба щодо проведення Робіт на покрівлі, де була пробоїна від міни. Військові допомогли, і решітки туди підняли, і цемент. Тобто порозуміння з військовими, які знаходяться на навчальній території, в нас є.
Є, так?
І я хотів би подякувати їм за ту допомогу, яку вони нам надають. Невеличку, але все ж таки.
Чи торкнулися воєнні події колективу? Викладачі вийшли на роботу?
Так, ну торкнулися, я вже казав, що в перший тиждень вернулося десь 70-80 осіб. Хтось з людей тут залишався під час цих подій.
Повний склад на сьогодні.
Повний склад ні, зрозуміло, що не всі викладачі і співробітники вернулися і сьогодні знаходяться в коледжі на роботі. Ну і слід, мабуть, сказати, що це є і об'єктивна причина, тому що хтось виїхав за межі держави, хтось з якихось причин не сприйняв ті зміни, які відбулися в державі. І слід враховувати те, що люди розуміли, що і кількість студентів буде, на жаль, обмежена порівняно з тією ситуацією, яка була, скажімо, на червень чи травень місяць. І це є об'єктивна причина, не всі викладачі, співробітники є на сьогоднішній день на місці. І
Я знаю, що 2 дні тому закінчився прийом заяв.
Так.
Так? Яка ситуація з набором студентів?
В цьому році міністерство для Луганської і Донецької області зробило виняток, подовжило термін прийому заяв. Так, дійсно, ми закінчили прийом заяв наших студентів. Зараз в коледжі відбуваються вступні і фахові випробування для студентів, які навчаються, будуть навчатись на базі 9 класів. Яка ситуація? Загалом державне замовлення на цей рік складало для коледжу 207 осіб. Тобто те, що ми в міністерство, так би мовити, давали пропозиції свої, вони задовольнили 100%. Минулі роки показували, що ця цифра була реальна. На сьогоднішній день зрозуміло з всіх зрозумілих причин, що ця кількість з нами, ну, не буде така кількість дітей у нас навчатися. Що стосується сьогоднішнього дня, то ми плануємо, що загальна кількість наших первокурсників буде складати десь 80-85 осіб. Це реально ті живі, так би мовити, люди, які будуть у нас навчатися. Ну і якщо казати про загальну картину, то серед старших курсів цифра складає приблизно 497 осіб, це стаціонар, І десь приблизно 50 осіб – це студенти, які навчаються за заочною формою навчання. Ну і перший курс, як казав, тобто сумарна кількість, сподіваюсь, буде десь до 700 осіб наших студентів. Викладачів, якщо казати, і склад персоналу, ми плануємо десь вийти і задіяти цифру приблизно 185-190 осіб, які будуть працювати в нашому коледжі.
Добре, а скільки у вас студентів з інших міст?
Ви знаєте, це питання складне дуже, в якому плані, що станом на квітень місяця ми, тобто така маркерна точка, квітень місяць, в нас приблизно навчалось 65-70% студентів, які не були мешканцями нашого міста. Зрозуміло, що це були люди, хтось із Ізюмського району, із Ізюма. Багато і велика кількість навчалась студентів із Луганської області. Студенти з Криму були велика кількість. І зрозуміло, що з причин, які всім відомі, цих студентів зараз у нас фактично немає. І іногородніх студентів, на жаль, кількість зменшилась.
Мало,
Так. І навіть ті студенти, які продовжують сьогодні навчання в нашому коледжі, є і звернення, і приїздили вони. Це, на жаль, студенти, ну, в силу об'єктивних, знову ж таки, причин, які мешкають на кордоні Росії і України. Села знаходяться під обстрілом, важко дитині приїхати. Якось виходимо ми з ситуації, знаходимо нестандартні, нетрадиційні аспекти, пов'язані з подальшим навчанням, тому що не можна цих дітей в цій ситуації якось Бросити на призволяще.
Кинути.
І ми сподіваємося, що ми збережемо цих дітей, а ситуація, вона, ну, найближчим часом, сподіваюся, нормалізується, і ми зможемо працювати в тому штатному режимі, який був до всіх цих подій.
А як справи з гуртожитком? Чи забезпечені всі студенти?
Питання з гуртожитком, я думаю, що не є на сьогоднішній день секретом, що на території на Добровольського 2, там, де розположений житловий комплекс, знаходяться представники озброєні, не знаю навіть, хто це, чи Національна гвардія, чи військові, чи, можливо, якісь інші силові структури. У нас доступу на сьогоднішній день, на жаль, на цю територію немає, тому що там є певний об'єкт.
Ну, зрозуміло, так.
Але я хотів би зазначити, що це питання ми його врахували ще в серпні місяці. І я хотів би подякувати нашим колегам із педуніверситету, із енергобудівного технікуму, і з ліцеїв професійно-технічних міста, В допомогу щодо допомоги з розселення наших студентів, які потребують гуртожитків в нашому місті. І на сьогоднішній день, ну, не можна сказати, що на 100, але максимально цю проблему вирішено для тих дітей, які потребують гуртожитків.
Щодо учбового процесу, як сьогодні його організовано?
Навчальний процес у нас, як я вже казав, як вимагає міністерство, з 1 вересня ми розпочали традиційно нашою шикуванням. Лінійка відбулася. Зараз ми працюємо згідно графіку навчального процесу і згідно тих рекомендацій, які дає Міністерство освіти і науки України. Мова йде про те, що ми в першому семестрі, в ці перші місяці, вересень, жовтень, дещо збільшуємо навантаження на студентів, враховуючи, що очікують там проблеми з енергопостачанням і таке інше, щоб орієнтовно десь у листопаді закінчити навчальний процес першого семестру і вивільнити наших студентів, щоб вони могли від'їхати додому, допомогти, можливо, там по господарству і відпочити і від всіх цих подій. Тому зараз проблем немає. Я скажу так, що відвідуваність занять складає 70-80% від тієї заявленої, так би мовити, кількості студентів, але є там і хворі, є діти, які не змогли приїхати, припустимо, через якусь ситуацію в селі, ну, безпосередньо. А так, в штатному режимі ми працюємо, проблем поки що з навчальним процесом немає. І я хотів би звернутися до мешканців міста, враховуючи те, що дуже звідкись незрозуміло поширюються слухи, що ми не працюємо, ми працюємо в штатному режимі і не вірте нікому, навчальний процес відбувається так, як це і повинно бути.
Сергій Олександрович, а чи працюєте ви зараз на повну силу?
Ми працюємо фактично на повну силу, але якщо казати про ситуацію, яка є, і в продовження тієї нашої розмови, що ми вже ведемо з вами, питання дійсно є. Ви казали вже про те, що ми є одним із двох навчальних закладів, який готує офіційних фахівців. Минулі роки у нас була велика кількість юнаків, які мріяли і отримували в нашому коледжі авіаційні спеціальності. На жаль, в силу тих обставин, які є сьогодні, Донецького аеропорту фактично немає. Давайте називати речі своїми іменами. Луганського аеропорту немає, Луганського авіаремонтного заводу немає. І сьогодні ми, на жаль, зразу відчули цю ситуацію. В нас, якщо ми раніше набирали десь 40 осіб на спеціальність механіки, наші конструкції Авіації, літаків і таке інше, то на сьогоднішній день це всього три особи. Зрозуміло, що події, які відбулися, вони вплинули на кількісний склад і тих абітурієнтів, які надходять. Але ми знаходимо зараз можливості і виходимо на авіаційні підприємства Сумської області, інших міст, Запоріжжя, Київ і таке інше. Але ці ринки, вони певним чином свого часу були розподілені. У нас, так би мовити, була
Розподіл.
Розподіл наш була це Східна Україна, ось цей наш регіон, Харків, Луганськ, Донецьк, Крим. Це була наша, так би мовити, територія.
Для надання роботи.
На жаль, зараз ми втратили. Але у нас також попитом користуються спеціальності, пов'язані із комп'ютерною технікою. В нас є, і ми набираємо студентів, і є набор студентів, це по авіаційних пілотажних комплексах, тому що вона, так би мовити, спеціальність ця може використовувати студентом не тільки випускником, не тільки в авіаційній галузі, а й споріднена в інших галузях. Зрозуміло, це і економічний профіль студенти, але, мабуть, до 100% ми те, що було, мабуть, не найближчим часом не зможемо, так би мовити, відновитися, але будемо прагнути до того, щоб позиції нашої унікальності певної бази нашої авіаційної, в першу чергу, щоб не втратити їх на сьогоднішній день.
Сергій Олександрович, у вас зараз є нагода звернутися до телеглядачів, якщо хочете.
Ну, я хотів би подякувати нашим, в першу чергу, студентам, абітурієнтам, що вони вибрали наш навчальний заклад і продовжують навчатися в нашому коледжі. Я сподіваюся, ще раз кажу, що ми працюємо, працювали і будемо працювати, тому що потреба в спеціалістах технічного профілю в нашому місті, вона є безпосередньо. Я хотів би подякувати всім нашим працівникам, всім тим людям, які є небайдужі до сьогоднішнього стану нашого коледжу, за ту допомогу, яку вони нам надають, в силу тих можливостей, зрозуміло. І я сподіваюся, що все ж таки, як є така мудрість, що народ, який думає на один рік вперед, він сіє зерно. Народ, який думає на 10 років вперед, садить сади фруктові, а ті, хто думають на 100 років вперед, виховують молоде покоління.
Прекрасно.
Я сподіваюся, що у нашій державі ми всі будемо думати про наше майбутнє покоління для того, щоб нам з вами гарно жити.
Дякую вам, Сергій Олександрович, за розмову. Приходьте до нас ще. А телеглядачам нагадую, у нас в студії був начальник Слов'янського коледжу Національного авіаційного університету Сергій Олександрович Завгородній.